Щонайменше три керовані авіабомби скинули росіяни вночі на Золочівську громаду Харківщини. Наслідки атаки ще поточнюються. А напередодні в селі Мирне поранено чотирьох працівників цивільного підприємства. На Запоріжжі з десяток населених пунктів потерпали від ворожих ударів. Росіяни вгатили по прифронтових громадах майже дві сотні разів. З авіації, дронів, реактивних систем залпового вогню та артилерії цілили по Малинівці, Гуляйполю, Білогір'ю, Малій Токмачці. Внаслідок атак російських військових потрощено житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Минулося, на щастя, без жертв. У Херсоні дрон росіян влучив по цивільній автівці. Двоє людей зазнали вибухових травм. У Козацькому місцева жителька ворожих обстрілів не пережила. Міномети, безпілотники, авіацію та артилерію застосовують загарбники для ударів по Сумщині. На Краснопільську громаду напередодні скинули два каби. У Сумській поранили людину. Росія може вдарити по Україні експериментальною ракетою «Орєшнік» вже на вихідних. Про це повідомляє видання Financial Times. Журналісти посилаються на свою розмову з представником Ради національної безпеки Сполучених Штатів, який захотів залишитися анонімним, але зазначив, що Москва хоче використати цю зброю для залякування України та її прихильників. Однак «Орєшнік», цитую, все ще не змінює правила гри на полі бою. Кінець цитати. Американський чиновник також наголосив, що йдеться про експериментальну ракету, яких в країні-агресорки є лише кілька екземплярів. Такі повідомлення про можливу атаку «Орєшніком» з'являються в медіапросторі вже не вперше. Цього тижня про можливість удару заявляли в Пентагоні, не назвавши, втім, точної дати. Про зростання загроз від російських ракет і дронів вже кілька разів попереджало і американське посольство в Києві. Нагадаю, вперше Росія атакувала нашу державу експериментальною балістичною ракетою «Орєшнік» під час масованого обстрілу двадцять першого листопаду. Листопада удар тоді припав на Дніпро. На опалення, електроенергію чи газопостачання. Саме на ці послуги українці найчастіше витрачають зимову єПідтримку у розмірі тисячу гривень. Уже потім на мобільний зв'язок та на армію. Таку інформацію на своїй сторінці у Фейсбуці розмістив Михайло Федоров. За даними міністра цифрової трансформації, зимову єПідтримку вже отримали один мільйон вісімсот тисяч дорослих та п'ятсот двадцять тисяч дітей. З них шістдесят три відсотки скерували кошти саме на сплату комунальних послуг, сімнадцять відсотків на мобільний зв'язок і ще чотири відсотки на армію. Нагадаю, що нарахування тисячі гривень від держави почалися першого грудня і триватимуть до двадцять п'ятого лютого. А із наступного тижня за ініціативи уряду можна буде отримати ще дев'ятсот вісім гривень на купівлю книг українською мовою. Отримати ці кошти можна буде на окрему карту усім громадянам віком від вісімнадцяти років.
Десять з половиною тисяч доларів за інвалідність. Чергову схему для ухиляння військовозобов'язаних виявили на Прикарпатті. В організації слідчі Д Б Р підозрюють батька та сина. Один лікар обласної лікарні, а другий районної. Слідчі кажуть, на паперах пацієнти, які бажали купити інвалідність, проходили обстеження в стаціонарі, хоча жодного разу там не з'являлися. До схеми були залучені також керівники та працівники Івано-Франківської міської медико-соціальної експертної комісії. Коли зі скаргою звернулися військовозобов'язані, лікар скерував їх на обстеження до свого батька в обласний заклад. А той швидко пропонував оформити групу інвалідності за гроші. Щойно МСЕК ухвалив потрібне рішення, лікарі отримали останню частину хабаря, їх затримали та оголосили підозру. Обом медикам загрожує десять років тюрми.
Впродовж року вони допомогли встановити липову інвалідність щонайменше десятьом чоловікам. Вирішується також питання щодо повідомлення про підозру іншим фігурантам у кримінальному провадженні з-поміж медичних працівників Івано-Франківського міського бюро МСЕК та лікувальних закладів області.
На Донеччині працівники Державного бюро розслідувань викрили посадовця військової частини, який змушував підлеглих працювати на свою родину. Четверо військовослужбовців гарували на керівника майже два роки. Працювали будівельниками та допомагали в магазині, який належав його дружині. В разі відмови чоловік погрожував відправити солдатів на передову. За свою роботу військовослужбовці отримували повне грошове забезпечення, включно з винагородою за бойові завдання. Щоправда, при цьому на службі вони не з'являлися. Але і левову частку виплат передавали так званому роботодавцю. Збитки державі попередньо оцінюють в понад три мільйони гривень. Тепер чоловіку загрожує до дванадцяти років за ґратами.